Здоров'я людини і дороги. Сьогодні в обласному центрі з робочим візитом перебував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Посадовець відвідав медичні заклади Кропивницького, провів нараду з приводу реімбурсації ліків та поспілкувався з майбутніми лікарями. Хоча основною темою поїздки була медична сфера, проте він приділив увагу і дорогам Кіровоградщини. Більше про візит розкаже Яна Семенюк.
Перший пункт відвідин прем'єр-міністра – обласний кардіодиспансер. Тамтешні працівники показали відремонтовану операційну, нове обладнання та розказали про подальші роботи.
Мы планируем э, сделать э, реанимацию для кардиохирургических пациентов. Для нас это очень важно, так как мы работаем последние два года в ургентном режиме и обслуживаем пациентов с острым коронарным синдромом.
Міністр оглядає оснащення диспансеру і цікавиться потужністю його роботи.
Ну, потужність в Європі на мільйон населення тисяча операцій на відкритому серці. В Європі на мільйон населення.
На мільйон, ну це ми на одному. А скільки ви можете робити от в цьому закладі?
Кожен день.
Кардіоцентри мають задовольняти потреби якнайбільшої кількості населення, адже саме серцево-судинні хвороби найчастіше забирають життя українців, говорить Володимир Гройсман. Далі продовжує візит у поліклініці при обласній лікарні. Там нещодавно провели ремонт. Оглядаючи оновлене приміщення, очільник уряду цікавиться зарплатнею медиків.
З нарахуванням три тисячі сімсот чи з...
Це середній медичний.
без нарахування?
Це вона, це вона те, що на руки
Без нарахувань. Це те, що я отримую.
три
Це те, що вона,
Це
тисячі сімсот.
да, да.
те, що я
А в минулому році скільки ви отримували?
дві тисячі двісті.
Ще одна новація в медичній галузі – програма «Доступні ліки». В обласній лікарні вже працюють на її основі.
Рекомендуємо ці препарати, які зараз в програмі «Доступні ліки», і вже дільнична служба, сімейні лікарі виписують ці рецепти.
Ну, це для...
У нас є перелік аптек в кожній аптеці, яка знаходиться на території лікарні, де знаходяться ті аптеки і де можна отоварити цей рецепт.
Після медзакладу керманич Кабміну відвідує одну з аптек міста і там у покупців цікавиться, як діє програма на практиці.
А це рецепти на безкоштовні ліки чи ні? Ну, різні в залежності від того. Тобто зараз ви даєте, ви були у лікаря, вам видають і ви вже задоволені?
Потому після короткої прогулянки середмістям Кропивницького Володимир Гройсман проводить селекторну нараду з усіма областями України. Присвячує її реалізації програми відшкодування медпрепаратів. Нині на Кіровоградщині вже сто двадцять п'ять аптек доєднались до проекту. Вони продають за найнижчими цінами ліки від астми, цукрового діабету та серцево-судинних хвороб. Однак існує проблема поінформованості населення.
Я сьогодні був в декількох лікарнях Кропивницького і заходив в аптеку. Не всі люди знають про цю програму, не всі люди мають доступ до цієї програми, тому що недостатньо проінформовані.
І як наслідок ми розуміємо, що для нас головне завдання сьогодні максимально розширити, шановні колеги, дію цієї програми.
Спілкуючись з очільником Миколаївської області, прем'єр-міністр згадує і про дороги, а саме сполучення між нашою областю через Возсіятський напрямок. Планується, що на автошляхи країни цьогоріч витратять тридцять мільярдів гривень, тож необхідно посилити відповідальність підрядників, що ремонтують дороги.
Подивіться на якість робіт. Ми сьогодні послали інспекції, зараз Укравтодор, новий керівник, змінює абсолютно повністю систему контролю. Якщо хтось думає, що те, що було вчора, ми вже забули, так не буде. Так не буде. Тому, будь ласка, система контролю і організація якості, якості робіт. Це дуже важливо.
Торкнувся Гройсман і земельної реформи. Говорить, наділи необхідно дозволити продавати, але лише громадянам України, фізичним особам.
Ми проти дозволу купівлі землі української великим холдингам, юридичним особам, фірмам і великому капіталу. Дозволити купівлю-продаж землі тільки фізичним особам, громадянам України. Тобто одна людина може продати іншій людині свою сільгоспземлю, але концентрація в одних руках не більше двохсот гектарів.
Після наради керівник уряду зустрівся зі студентами Донецького медуніверситету. Там відповів на питання майбутніх медиків.
Відбувається відшкодування на вартість ліків для хворих на цукровий діабет, серцево-судинні хвороби, астму. У мене таке питання, чи будуть, є плани надалі збільшувати перелік хвороб, ну, для яких будуть відшкодувати вартість?
Так, в наших планах є розвиток цієї програми реімбурсації. Причому ми багато місяців над цим працювали.
Завершив зустріч Володимир Гройсман відповідями на питання журналістів. Поділився, що цьогоріч в Україні запрацюють тринадцять кардіологічних центрів, схожих на той, що вже діє в обласному центрі.
Такий центр у вас в місті є, працює достатньо успішно, в тому числі ви робите операції на відкритому серці, але це обладнання, ці спеціалісти мають бути по всій Україні.
Програма ж «Доступні ліки» є постійною, запевнив прем'єр-міністр. І фінансуватиметься вона у розмірі потреб пацієнтів. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.